Уманський національний університет садівництва активно співпрацює в галузі наукових досліджень із закордонними університетами. Так, 25-26 квітня на базі закладу проведено 30-й міжнародний науково-практичний семінар «Високоінтенсивні технології в садівництві або свято квітучої яблуні», учасниками якого стали представники різних областей України, а також зарубіжні партнери із Бельгії, Австрії, Польщі, Німеччини, Італії та Таїланду. Гостей вітала ректор університету професор Олена Непочатенко.
Від імені багаточисельного колективу університету вітаю вас із початком роботи 30-го міжнародного семінару «Високоінтенсивні технології садівництва». Ставши широко відомим серед садівників світу, Уманський семінар «Свято квітучої яблуні» увійшов до календаря садівничих подій року. Місце проведення семінару вибрано не випадково. Саме вихованці Уманської садівничої школи знають, як посадити ефективні сади, які принесуть високі врожаї. Семінари, що проходять на базі навчального закладу, це постійно діюча школа передового досвіду в садівництві. Вони є невід'ємною складовою процесу підготовки висококваліфікованих кадрів, а отже науковою базою для поступального розвитку галузі. Хочу підкреслити, що розвиток новітніх інтенсивних технологій в садівництві потребує поєднання зусиль університетської науки, аграрних компаній, державних структур та використання міжнародного досвіду в цьому напрямку. Мені приємно вітати делегацію аграрного університету імені Тугана Колонтая в Кракові на чолі з ректором доктором Владимиром Сади та представника технологічного університету Королівства Таїланд доктора Сірічая, які вперше беруть участь в нашому семінарі.
Спочатку наукові семінари проводилися на базі передових садівничих господарств України, а у 1996 році завдяки кафедрі плодівництва та виноградарства та професору Олександру Мельнику центром наукових з'їздів став Уманський національний університет садівництва. Науково-дослідна співпраця охоплює реалізацію дослідних тем, а також обмін науковими працівниками та студентами. У сфері навчання передбачається розробка і впровадження спільних предметів, організація наукових заходів, реалізація проєктів. Відділ міжнародних зв'язків налагодив співпрацю із університетом Таїланду та аграрним університетом в Кракові, Польща, представники якого стали учасниками семінару. Розвинена співпраця із партнерами в Німеччині. Джон Зукау всьоме приїздить на конференцію і кожен раз долучає до цього своїх партнерів. Єдина мета – обмін досвідом та популяризація власної продукції.
Мы приехали для популяризации того опыта, который накоплен в Западной Европе. И будем докладывать о новостях в технологии возделывания фундука и грецкого ореха, потому что орех грецкий, он сейчас все больше завоевывает популярность, фундук тоже. Поэтому это такая интересная, живая тема, и для этой цели мы приехали Чтобы поделиться опытом. И вот эта 30-я конференция, я участвовал в последних, наверное, 6-7 ежегодно. В прошлом году даже дважды. Всегда мы кого-то привозим. Я вот привозил сюда, значит, директора института из Дрездена, привозил профессоров из города Эрфурта. Это имеет обоюдную пользу, как для жителей Украины, они узнают больше, что происходит там, так и для жителей Германии.
Михайло Бабій, генеральний директор товариства «Дністер Чернівецька область», яка є лідером по садівництву в Україні. Сьогодні успішний господарник, а в минулому випускник Уманського національного університету садівництва. Свій перший досвід Михайло Олексійович здобув в стінах цього закладу, тому є постійним учасником семінарів.
Я постійний учасник цих семінарів, і мені ще дуже приємно, що я випускник університету. Я закінчив його у 86-му році. І знання, які отримав тут і які отримую на цих семінарах, ми застосовуємо в Чернівецькій області. І на даний час по темпу розвитку Чернівецька область займає перше місце на Україні. Третина продукції вирощується в нас в області. І я дуже вдячний цьому вузу, який навчив, дав знання, і які ми застосовуємо в себе в області. Вирощуємо яблука, груша, слива, черешня, абрикос, персик, суниця, смородина.
Представник приватного акціонерного товариства «Підгрудівське» на Миколаївщині переконаний, такі семінари є необхідними для господарників.
Неодноразово ми відвідуємо цей семінар з метою поділитися досвідом з колегами, щось пізнати нове, знайти нових споживачів. І наш садивний матеріал розповсюджується по всій Україні. Ми являємося виробником посадкового матеріалу яблуні десь в межах 400 тисяч саджанців. Тому такі семінари необхідно відвідувати із метою отримання досвіду.
Свято квітучої яблуні є чи не єдиним системним семінаром, де садівники із України та зарубіжних країн можуть почути і побачити новинки у технологіях вирощування плодів і ягід, починаючи від закладення насаджень і закінчуючи збиранням, зберіганням і реалізацією продукції.